Коли я чую якісь обговорення польових досліджень з українського сексу, то найчастіше я чую, що це якийсь текст незрозумілий, сюжету в ньому немає, і він з такими складними реченнями. Хоча насправді, що там вже казати? Мені здається, що сюжет абсолютно очевидний. Сюжет – це бекграунд стосунків невдалих літераторки і художника, всі ті рефлексії, які вона має з цього приводу. Ну і, зрештою, дуже багато інших рефлексій, роздумів і маніфестів на тему, що є дотепер дуже актуальною для нас, як для нації, як для українців, які зараз, знову ж таки, поставили себе на карту відчутніше, ніж це було тридцять років тому, і заявили своє право на майбутнє. І цей текст, попри те, що чомусь його вважають безсюжетним, деякі люди, які з ним не знайомі, або зробили висновок, що він про секс, чисто з нас, з назви, я можу сказати, що він дуже сюжетний. І більше того, якби гравці українського культурного простору були зацікавлені у тому, щоб створити не підставку для русского міра в нашому культурному просторі, а виковувати українців, то вони могли б спокійно у тих же дев'яностих зняти собі такий собі серіал за цією книгою. І, можливо, це було б навіть раніше, ніж те «Секс і місто», яке, в принципі, продає ті ж жіночі історії, причому, що набагато більш вигадані, ніж те, що описується у книзі Забужко. І, звичайно, все це дуже глянцево в «Сексі і місті». А в книзі, в книзі про польові дослідження ці історії, їх небагато, звичайно, не буду порівнювати, але всі ці історії розповідають нам про реальність жінок України дев'яностих, України вісімдесятих та й України тридцятих, якщо вже на те пішло. І насправді, в той момент, коли успіх «Сексу і місто» побудований, зокрема, на культивуванні купівлі різних туфлів, то книга Оксани Забужко, ось ви бачите, у мене прямо дві книги в кадрі, вона, якщо й говорити про щось, що вона нам продає, то вона нам продає нашу ідентичність. Про це сьогодні й поговоримо. Леді і джентльмени.
Так, так, так. Um, ladies and gentlemen, пані і панове, тема е, мого сьогоднішнього виступу – польові дослідження з українського сексу.
І перш ніж перейти до неї, я просто хочу подякувати всім вам тут присутнім, ну і відсутнім також, за нічим не виправдану увагу до моєї країни, до моєї скромної особи. Ну, от чим як чим, а увагою ми досі розбещені не були. По-простому сказати, здихали нафіг і ніким не зауважені. Ну, я тут ще в досить у привілейованому становищі, до речі.
І зараз ми всі насправді стаємо у більш привілейованому становищі, ніж та жінка, історію якої ми сьогодні будемо розбирати. Хоча насправді я, насправді я сюди прийшла не для того, щоб поговорити про жінку і про історію, яку ми будемо розбирати, і не давати визначення цьому як жанру, і не розбирати якісь там в, в, знаєте, в межах отих критичних висловлювань з цього приводу. Тому що, ну, я, знову ж таки, не літературний критик, я розповідаю про свої враження і підсвітлюю, під, підкреслюю саме ті явища, які мені хочеться звернути, на які мені хочеться звернути увагу. Я навіть не буду давати визначення цьому тексту, тому що для когось це просто потік свідомості, і люди, ну, впиваються в цей потік свідомості, не здатні далі його читати. Для когось це маніфест, для когось це крик, для когось це просто монолог на кухні з подружкою, коли ти подрузі все виливаєш. У цієї книги може бути дуже багато різних визначень, і залежно від того, з яким настроєм і з яким бажанням ви увійшли у це читання, ви таке визначення цьому і даєте. І я хочу поставити просто декілька запитань і підсвітити декілька аспектів, які мені здаються важливими. Тому що в той момент, коли сама гучність назви, авторка і тема фемінізму, яка розвивалась в Україні, попри те, що сама Забужко говорить, що першопрохідницею українського незалежного фемінізму є Соломія Павличко, я з нею погоджуюся, але, тим не менш, я можу сказати, що у цієї у головної героїні цього тексту її ідентичність як жінки, мені здається, не є визначальною. Я навіть не можу сказати, що жінки в ній більше, ніж українки, як мені здається. Мені здається, що українка, ідентичність українки в ній проступає набагато яскравіше, ніж ідентичність жінки. Не кажучи вже про ту ідентичність, яка пов'язана з її професійною діяльністю, і тут я навіть не буду обмежуватися літераторкою, там, письменницею, поеткою, я назву це ширше, там, представницею інтелігенції. Знову ж таки, ця ідентичність героїні, мені здається, є теж дуже важливою в той момент, коли, ну, найпростіше, звичайно, зосередитися винятково на одному з факторів, але насправді це зосередження відпадає, як тільки ви починаєте читати далі, ніж третю сторінку, і далі ви розумієте, що насправді, ем, ну так, текст написаний жінкою, більше того, з заявкою на автобіографічність, і більше того, з заявкою на сміливу, відверту, на сміливий і відвертий текст. І, звичайно, мало хто з чоловіків готовий приміряти цей костюм, який нам пропонує книжка, на себе в розрізі ідентичності українця. Так? Але мені здається, що вона, ну, польові дослідження, вони можуть бути корисними як читачам чоловікам, так і читачам жінкам, в тому, що ви можете приміряти частину, частину від того костюму повного головної героїні. Тому що так, вона жінка, але вона українка, вона знаходиться в період тектонічних зсувів у світових, світового масштабу. І більше того, вона знаходиться у період, у переддень ще більш тектонічних зсувів, тому що насправді книгу Забужко писала в дев'яносто другому — дев'яносто четвертому роках, тож тридцять років, польовим дослідженням уже тридцять років. І на даний момент, прочитуючи цей текст, ми можемо оцінити, наскільки швидко все змінюється, і водночас, наскільки актуальними є дуже багато запитань, що поставлені у книзі. І це дуже важливо. І тут я буду підглядати, що я хочу вам ще сказати, але, в принципі, я для себе от взяла цю милицю з моновистави Галини Стефанової, знову ж таки, посилання до всіх, там всі посилання, які я буду згадувати, якісь рекомендації, ви всі зможете побачити у описі до сьогоднішнього відео вже за декілька годин після того, як стрім завершиться. Але я рекомендую вам піти і подивитися моновиставу, тому що насправді, насправді це дуже хороший і, я не знаю, очищуючий досвід. Я от багато чула про бідолашні створіння Лантімоса, хоча насправді мені найбільше сподобався поки що з усіх його фільмів це «Вбивство священного оленя». І попри те, що я сходила на бідолашок, ем, знаєте, те, що я дивилася з ноутбуку цю моновиставу, при тому, що за книгою, яку я вже давно прочитала, і я знаю її сюжет, і я дуже багато поверталася до певних тез у цій книзі, я отримала від цього більше задоволення, від, ніж від фільму, який, безумовно, зроблений набагато більш видовищно, але, я не знаю, залишив в мені набагато менше відбитків. Можливо, тому що, знову ж таки, дуже багато проявів моєї ідентичності зачіпає ця книга і зачіпає цей спектакль.
О, Боже, і там клас. От клас. А от хай Бог мені хто-небудь пояснив. От хто-небудь би хай став, мені пояснив. Якого чорта треба було народитися жінкою, та ще й в Україні, з цією блядською залежністю, з несамостійністю цією.
закладеною в тіло, як бомба сповільненої дії, з потребою перетоплюватися на вогку хляпову глину, втовчену в поверхню землі. Не йди, чуєш, не йди, милий мій рідний, хлопчику мій маленький, не йди.
І тут мені хочеться поділитися, знову ж таки, я завжди, я завжди розповідаю якісь історії, які пов'язані у мене з книжкою, і мені хочеться поділитися одним відгуком, який я надибала в інтернеті, і мені просто... Я, я розумію, що це досить поширений відгук, насправді, і він такий просто як, як приклад, як приклад, який мені хочеться трошечки підстерти. У попередніх рецензіях, напевно, все сказано, щоправда, автори висловлювали свої негативні думки щодо твору Забужко дуже завуальовано. Але й так зрозуміло, що читали вони, знущаючись над собою і намагаючись дістатися кінця книжки, попри те, що їм не сподобалось. Адже їм сказали, що це важливий для української літератури твір, важливий для української літератури авторки. Але я не ставлюся до Оксани Забужко як до культової особи, тому можу написати, що думаю. Книжка абсолютно не сподобалася. Речення довжиною десь у сторінку – це як? Безладне нагромадження думок, такий собі потік свідомості – це для кого? Засмічена мова – це навіщо? Щоб вловити думку авторки, треба не просто напружувати мозок. Це було б нормально. Треба продиратися крізь хащі дуже специфічного і дивного мислення. Зрозуміти його можна хіба перебуваючи з авторкою на одній хвилі, але та хвиля точно не моя. Дочитати до кінця не змогла, адже було дуже шкода марнувати на це час, який можна витратити з більшою користю. Не допетрила у цьому наборі слів ні думки авторки, ні сюжету. Насолодитися українською мовою, звісно, теж не вдалося. Отже, вважаю цю річ дуже переоціненою і абсолютно нецікавою. І тут я хочу сказати, що насправді дійсно, дійсно варто визначати певні книжки як ті, до яких ти готовий і яких не готовий, які ти хочеш читати і які тебе дратують, і ти просто через, ну, ти закриваєшся від цієї книги уже зразу, і це безіменний е, відгук з, просто з сайту, е, де можна придбати книжку, і там просто от серед відгуків я цей відгук зацитувала. І е, мені здається, що певною мірою це абсолютно нормальний підхід відмовлятися від книжки, розуміючи, що це не твоя хвиля і не силуючи себе. Але мені здається, що якесь силування все ж таки було, бо дуже багато таких переконливих, нібито, ну, таких переконань озвучено, що і всі люди, кому сподобалося, то вони просто продиралися і мучили себе, і мовою насолодитися неможливо, і думок вичепити не можна, і так далі.
Одним словом, якщо ви починаєте читати якусь книгу і вона вам не заходить, просто відкладіть її. Тому що далі ви будете приписувати всім, кому зайшла ця книга, з огляду на те, що вам вона не зайшла, і, очевидно, вони окей, а я не окей, перевертається на зі мною все нормально, а з ними не окей. І далі починає розростатися весь цей міф, міф навколо складності цього тексту, який насправді не є складним. Хоча, безумовно, я можу сказати, що коли я відкрила така, перечитаю, перечитаю перед етером цю книгу, відкрила і прочитала першу сторінку, то я зрозуміла, що, ну, таки я розумію тих людей, які розгублено дивляться на цей текст. Але від фрази, це перші два речення, «ще не сьогодні», каже вона собі, ні, ще не сьогодні, а далі описується, описується, описується текст, ще за вікном, вузьким, як відчинені дверцята шафи, темним о цій порі, за протимоскитною сіткою, либонь застрягнувши в ній, настирливо сюрчить, як далекий телефонний дзвінок, невидимий коник. От так само настирливо сюрчить і та думка. Може, то взагалі вона й сюрчить? А чому не тепер? Невже? Чого чекати? Логічно зваживши нічого. Геть таки зовсім. В цей момент, в цей момент, навіть якщо ти з перших двох речень не додумався до теми самогубства, з якого Оксана Стефанівна починає текст і яким, якою Забужко його закінчує, ти в цей момент отримуєш цікавість до персонажа зразу ж. В принципі, коли я перший раз читала, коли я зараз читала, ця, ця, ця ж історія повторилася, ти бачиш людину на межі самогубства, і тобі зразу дуже цікаво, тому що, ну, ти розумієш, книга написана про людину на межі самогубства, зараз нам розкажуть, а що ж з нею сталося, і далі тебе підхоплює цікавість, і далі ти хапаєшся за текст і досліджуєш його. Якщо цього не стається, не обов'язково себе силувати. Тому що чим далі ви будете силувати і розуміти, що текст не ваш, тим більше у вас буде нерозуміння того, що це не тому, що ви не окей. Це тому, що ну просто так склалися обставини. Не в цей період життя, можливо, ви через десять років повернетесь, цей текст прочитаєте, і він буде ваш. Не з вашим досвідом, не з вашою потребою отримувати інформацію саме таким чином, не у тому світі, де ми живемо з твіттеризованою свідомістю. Можливо, це все не ваше. Тому що інакше через силування, через якийсь пресинг буде відбуватися оця історія з роздаванням ярликів. Я-то окей, значить ті, хто прочитала, не окей, чи навпаки, ти себе занурюєшся. Тому що навіщо ми насправді читаємо книжки? Ми читаємо ці книжки з безлічі причин. І я от, приміряючи варіанти причин, чому можна прочитати Польові дослідження з українського сексу, можу сказати, що є причина, ну, наприклад, показати, що ти ознайомився з важливим взірцем української сучасної літератури і не ударив обличчям в грязюку, осилив. Але мені здається, що це найтупіша мотивація, тому що завжди є оце така, що тобі дала ця книга? Що тобі дала ця книга? І якщо ти, силуючи себе, зрештою виходиш знову-таки на оте, вона мені дала те, що я можу поставити галочку, що вона є у мене в списку прочитаних книжок, то значить, що вона тобі нічого не дала, і краще і не починати. Краще, якщо тобі щось, щось не дає, то не починай. Для мене а, книга Забужко стала, ну, по-перше, способом порефлексувати стосовно свого. І, знову ж таки, з одного боку, ти читаєш історію героїні, приєднуючись до її досвіду, і так всі ми, Оксана, з цієї книги, у всіх у нас була така історія, так чи інакше. Але, з іншого боку, це також спосіб зануритися у свої подібні переживання, у свої подібні рефлексії, у свою позу, в яку ти стаєш для того, щоб, згадуючи якісь ем, перипетії свого життя, розставити собі правильні акценти. І знову ж таки, тут ми маємо ще спиратися на те, що попри те, що Забужко визнає, що вона її зробила, ну, це автобіографічний твір, тут ми все-таки повинні спиратися на те, що є таке поняття, як достовірний, е, не достовірний, а як це, зараз скажу, е, персонаж, який, якому ми можемо довіряти і якому ми не можемо довіряти, тому що текст досить суб'єктивний і, знову ж таки, це може бути бачення головної героїні, а реальність може бути зовсім не такою. І от для мене це була можливість також порефлексувати про те, як я в певних своїх ситуаціях життєвих, оцінюючи їх певним чином, малюючи себе теж певною богинею, героїнею, насправді була оцим недостовірним мовцем навіть для себе і не говорила правду навіть самій собі. І коли ти читаєш такий текст, є можливість собі розвернутися і сказати правду про ту чи іншу історію свого життя і прожити цей досвід. Для мене це був отакий от момент. Плюс, безумовно, це зліпок, по-перше, епохи, який ми перейдемо до цього трошки пізніше, який ми досить сильно втратили, тому що багато було зроблено для того, щоб спогадів про дев'яності не залишилося, багато було плівок розмагнічено. Я буду саму цитувати Оксану Стефанівну з цього приводу. Але з іншого боку, я також хочу сказати, що Ну, це як зріз епохи, тло доби, що відбувалося на тих початках нашої незалежності, які думки вирували. У колі, можливо, до якого ми не були дотичні, але ми отримуємо цю можливість подивитися. І більше того, це такий зріз, який дає нам можливість побачити, як швидко все розвивається, як швидко все змінюється, наскільки більш видимими стали жінки, жінки-літераторки, жіночий голос уже не сприймається так, як сприймався цей текст. І наскільки, з одного боку, у, на шляху тієї української ідентичності ми стоїмо перед всіма тими ж запитаннями і викликами, які стоять у польових дослідженнях, і наскільки у самоусвідомлення жінки і готовності бути відвертою, відкритою про себе. І, ну, насправді це багато в чому ще й про любов до себе, тому що тільки коли ти себе любиш, ти готовий відкриватися і говорити про найнекомфортніше, тому що, ну, це, це насправді те, що тебе звільняє. І от ми можемо подивитися, як все за тридцять років змінилося. За тридцять років все змінилося дуже, дуже круто. І тому це можливість порефлексувати, провести якісь паралелі, подивитися на шлях жінки, подиви-, підглянути за чиюсь іншою історією і, знаєте, занурившись в цей досвід, знову ж таки, прожити дуже швидко чийсь болючий досвід, отримати його і піти далі, навіть з цим от невеличким багажем, який теж є корисним, побачити, яким був зріз реальності. Що я там ще сказала? Ну, навіть для мене це був дуже важливий аспект, і до нього ми перейдемо у фінальному сьогоднішньому сюжеті – підживитися плітками. Я нічого не буду говорити ні про художника, про якого пише Оксана Забужко у цьому тексті. Ви легко можете знайти прототипи цієї книги і подивитися на його роботи і на його фотографії, для того, щоб зрозуміти, що він досить впізнаваний дійсно в цьому тексті. Але мені надзвичайно цікавою також була дискусія, яка відбувалася навколо книги в той період. І ми також перейдемо до деяких згадок у переписці Оксани Забужко з Юрієм Шевельовим стосовно польових досліджень. А також я дам іще декілька прикладів отого канонічного українського срачу, який нам постійно закидають, що він у нас є. Але насправді мені здається, що це навіть круто, що у нас є класні дискусії, класні діалоги, класні платформа для того, щоб висловити свою думку і для того, щоб посперечатися і дати іншим людям, які спостерігають за цим прекрасним двобоєм, поживу для розуму. І от в розрізі пліток мені ця тема, і ця книга, і ця історія, і те, що відбувалося тоді, і те, що залишається відлунням зараз. Я десь чула, як Забужко сказала, та я бабушка ваших срачів, я бабушка того хейту, який, на який зараз скаржаться, стільки, скільки прожила я, стільки ніхто не проживав. І тут мені хочеться згадати про всіх, хто вмирають від хейту зараз в сучасних соцмережах. Насправді, не знаю. Поверніться в той скандал, зануртесь в ті перипетії і двобої, а це дуже легко зробити, якщо почитати трошки, що пише про це Забужко у листах до Шевельова, і потім за прізвищами знайти статті того часу і побачити, які були обговорення, які були страсті, і що, і як відбувалося, попри те, що соцмережі не було, і все відбувалося просто у засобах масової інформації. Це надзвичайно цікаво, і це для мене, для мене був ще один такий мотиватор для того, щоб подлубатися у пліт, плітках. Але вони цікаві, тому що насправді, знову ж таки, ті плітки і формували той базис, на якому ми далі продовжуємо зростати, в тому числі як нація. Ох. Але, звичайно, звичайно, найбільше, найбільше мені сподобалася оця тема про е, можливість порефлексувати і сказати собі правду про себе і про своїх партнерів.
Чи, <laughs> чи можна взагалі зрозуміти світ людей, які мислять про е, власний статевий орган у третій особі? Коли тобі кажуть, розкрий її, розкрий її, ти, ти, ти всіма смислами переносишся, пардон, в гінекологічне крісло. Тому що це не вона, це ти. Або розкриваєшся, або закриваєшся намертво. Та ти знаєш, скільки в мене жінок було. І жодного разу не було такого, що погано. От просто погано. Ну так, тобі не було. А їм? Ти, ти коли-небудь голови питався? Тільки, от як погано буває, якби ти, якби ти голови знав, ти б
І головне, коли ти читаєш книжку, краще вимкнути голос Забужко. І читати це як про от іншу жінку. Не знаю, мені здається, тому що досить сильно збиває, тому що дуже багато, дуже багато інших асоціацій закладено. Хоча з іншого боку, можливо, і не вимикаєте. І так, щодо автобіографічності, я хочу ще додати декілька тез, які я тут знайшла. Знову ж таки, у переписці з Шевельовим Оксана Забужко пише, що від осені дев'яносто другого року, тобто тридцять два роки тому, писала довжелезний безіменний роман, який ніяк не склеювався докупи, склеївся аж восени тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, уже в Пітсбургу, після чергової біографічної підживки в польові дослідження з українського сексу. І Шевельов, насправді, цього листа не збереглося, але сама Забужко цитує його декілька разів, фразу стосовно того, та ж такого, такого, те, що вона написала, та ж такого навіть в Івано-Франківську не надрукують, написав Шевельов. Я можу сказати, Максе, привіт тобі, і Івано-Франківську, і Марцінківу. Мені здається, що, от, знаєте, от навіть отака от маленька фраза, насправді вона звучить з одного боку. Ну, хіба в Івано-Франківську могли написати, надрукувати такий текст, таку книгу? Тому що а в Івано-Франківськ, принаймні, був якимось передовим. І з усієї України тільки на нього були надії. А, але і в Івано-Франківську такого не надрукують. І зараз у нас там Марцінків, і мені здається, що Івано-Франківськ, вважаючи на Марцінківа і на все куряче філе в його голові, це останнє місце, де можна уявити, щоб там надрукували таку книгу. Але, от знаєте, от така одна фраза показує, наскільки, ну, от, наскільки різним є нюанс.